Сьогодні 6 березня, Міжнародний день зубного лікаря. Цей день присвячений одному з видатних винаходів у зубній справі. У 1790 році Джон Грінвуд, особистий зубний лікар Джорджа Вашингтона, винайшов стоматологічний бор. Прилад являв собою важку бормашину з ножним приводом. І лише через століття з гаком у 1907 році з'явилася електрична бормашина. 1918 рік. Центральна Рада проголосила адміністративну реформу України, поділивши її на 32 землі. 1944 рік. Війська Третього українського фронту розпочали Березнегувато-Снігурівську наступальну операцію. Метою операції була очистка Південної України від противника і розгром групи армій А. В ході операції радянські війська оточили велике угрупування ворога. 1953 рік. Наступного дня після смерті радянського диктатора Йосифа Сталіна його найближчий соратник Георгій Маленков став головою Ради міністрів, зберігши за собою пост секретаря ЦК Компартії СРСР. Це автоматично робило його першою особою країни. Однак вже 14 березня він був зміщений з цієї посади, і керівництво секретаріатом ЦК перейшло до Микити Хрущова, якого інші претенденти на перші ролі в державі Булганін, Берія, Каганович і Молотов не розглядали як серйозного претендента на керівництво у партії і державі. 2003 рік. Верховна Рада України ухвалила закон про державний гімн України, яким було затверджено текст гімну. Відтоді державним гімном України є пісня «Ще не вмерла України ні слава, ні воля» на слова Павла Чубинського, музика Михайла Вербицького. У 1475 році народився Мікеланджело Буонарроті, італійський художник, скульптор, архітектор та поет епохи Високого Відродження. Його твори, зокрема фрески стелі Сикстинської капели, проект куполу собору Святого Петра у Римі, численні скульптури і картини вважалися найвищими досягненнями мистецтва Відродження ще за життя самого майстра. У 1619 році Сірано де Бержерак, французький письменник, драматург, мислитель-вольнодумець, попередник наукової фантастики, герой безлічі недостовірних легенд. У 1926 році Анджей Вайда, польський кінорежисер, класик світового кіно, лауреат Оскара 2000 року за видатний внесок у кіномистецтво, володар головних призів різноманітних міжнародних кінофестивалів. Майже за півстоліття роботи в кінематографі він зняв понад 40 художніх і телевізійних фільмів. Неабияке місце у творчості режисера посідають екранізації світової літературної класики.
1928 року народився Габріель Гарсія Маркес, колумбійський письменник, журналіст, видавець і політичний діяч, представник літературного напрямку магічного реалізму, автор романів «Полковнику ніхто не пише», «100 років самотності» та інших. Лауреат Нобелівської премії 1982 року. У 1931-му з'явився на світ Олександр Білаш, герой України, композитор, автор класичної та популярної музики, зокрема опер «Гайдамаки», «Балада війни», оперети «Чиста криниця» та понад 200 пісень, таких як «Ясени», «Впали роси на покоси». Пісенну славу йому принесла і мелодія до вірша Дмитра Павличка «Два кольори».
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
У 1934 році в Одесі народився Михайло Жванецький, відомий письменник-сатирик, популярний виконавець своїх творів, народний артист України і Росії. У 1937-му перша у світі жінка-космонавт Валентина Терешкова. У 1954 році народився Володимир Топчий, директор Миколаївського зоопарку, заслужений працівник культури України. У 2001 році удостоєний звання «Городянин року» в номінації «Культура». І у 1972-му народився Шакіл О'Ніл, американський баскетболіст, багаторазовий чемпіон НБА. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, 6 березня.